Так, я намалювала вам схематично, <laughs> щоб було зрозуміло. Ось це ліжко, якщо що. Е, що нам потрібно поміряти? Простирадло у мене буде просто прямокутник, без всіляких там прибамбасів, тому я е, міряю довжину ліжка, ширину ліжка і висоту ліжка. Це, в принципі, все, що мені потрібно. Е, на прикладі, два метри довжина в мене ліжка. Я додаю сюди, щоб можна було загнути туди, запхати цю, це простирадло вниз, десь приблизно десять сантиметрів. Е, плюс ці два метри довжина, плюс двадцять сантиметрів це в мене висота самого матрасу. Це я все плюсую, в мене виходить чиста довжина е, цієї е, простирадла. І ще я додаю припуски на підгин, ну про них в кінці. Ще потрібно визначити ширину нашої, нашого простирадла. Для цього нам потрібна ширина ліжка, в мене метр шістдесят, плюс, знову ж таки, наша висота матраса, але в два рази, тому що це буде з цього боку, потім ось так ширина, і потім з того боку ще буде звисати. Ну, я так собі обрала, скільки мені треба, щоб воно звисало. Ви можете обирати скільки завгодно тут сантиметрів, як хочете. У мене двадцять, тобто двадцять плюс двадцять, сорок і ще метр шістдесят. І ось це буде у нас ширина простирадла, плюс припуски. Е, як? Я буду по колу робити, е, підгинаючи це все на, спочатку на один сантиметр, потім ще на півтора. Ось я тут написала припуски один плюс півтора, це буде два з половиною, і множимо на два, тому що у нас два края на одну довжину. І це буде п'ять сантиметрів. Тобто до довжини всієї додаємо п'ять сантиметрів і до ширини всієї додаємо п'ять сантиметрів. І у нас отримується ось така е, е, величина цього простирадла. Ось так ми його вирізаємо і потім будемо обробляти краї. Але е, це без е, припуска на усадку, тому що я не знаю, яка у вас буде тканина, як вона сяде і взагалі як вона себе буде вести, бо ми свою перевірили на два двадцять метри, вона е, сіла десь на десять сантиметрів в довжину, в ширину не сідала. Тому я ще на своєму простирадлі додала десять сантиметрів оцих на усадку. Але це дуже індивідуально, потрібно дивитися, як там у вас це буде, яка у вас буде тканина. Ось так. Також я буду шити два, дві півковдри, чи як воно там правильно називається, тому що ми спимо під різними півковдрами. Ось так. Це будуть два прямокутники.
Я просто поміряла свою, о, свою постіль, яка в мене зараз, тому що мені підходить розмір цієї півковдри, півковдри, але ем, можна поміряти своє, е, свою ковдру і довжину, і ширину, і додати просто по колу припуски е, на зшивання. Я буду зшивати це закритим білизняним швом, тому я додаю, спочатку ми зашиваємо на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, потім на нуль цілих сім десятих, це виходить один і два, і множимо на, на два рази, тому що у нас два боки, і це виходить два з половиною сантиметри на одну е, мірку, на ширину, і два з половиною сантиметри на е, довжину. Тобто ви міряєте, скільки у вас тут, скільки тут, і до кожної довжини додаєте по два з половиною сантиметри, це якщо ви будете зашивати так, як я, білизняним швом. І вирізаєте таких дві деталі, тому що це перед-зад, і у вас зшиваєте все по колу, і у вас півковдра. Тут я залишу отвір і теж його оброблю там. Ну, це я вже покажу потім, коли буду шити. Так, і тепер подушки. Я беру на прикладі стандартних подушок, бо в мене там свої проблеми з ними, але беремо стандарт п'ятдесят на сімдесят. Загалом так, так і шиють наволочку розміром п'ятдесят на сімдесят. Але у нас же тут буде заход з однієї сторони, ну, всередині ось ця частинка, яка закриває оцей розріз тут. Як я це рахую? Нам потрібно вирізати дві різні деталі. Одну таку, як розмір подушки, а другу деталь так, таку, як розмір, плюс оцей заход. Тому перша деталь ми рахуємо. Висота у нас на обидвих деталях однакова, п'ятдесят. Ми рахуємо зараз довжину. Це сімдесят, додаємо ось цей заход. Він у мене десь, я зробила собі двадцять сантиметрів, там як собі як хочете. Плюс е, припуски на зашивання. Ось тут, от цей край ми зашиваємо закритим білизняним швом, а ось цей заход, оцей край його, я оброблю так, як простинь я обробляла собі. Це два з половиною сантиметри. Я їх додаю докупи, додаю до ось цього заходу і до довжини сімдесят, і виходить у мене приблизно дев'яносто чотири сантиметри довжина. Ось. А друга половинка просто розмір такий, як тут, сімдесят, плюс так само припуски на зашивання тут білизняним швом один і два. Тут просто обробити край два з половиною. І разом це виходить сімдесят чотири сантиметри. Висоту обидві деталі п'ятдесят, плюс припуск на зашивання у нас буде теж білизняним швом тут зашито. два з половиною це такий припуск. І виходить п'ятдесят три. Тобто ми вирізаємо два прямокутничка. Один у нас буде висота п'ятдесят три, а довжина дев'яносто чотири. А другий прямокутничок буде висота теж п'ятдесят три, а довжина сімдесят чотири. І їх між собою ми будемо зшивати, і ось це буде якби загин туди для того, щоб закрити край подушки. Теж я вам все покажу. Ось такі розрахунки, це не важко, просто потрібно врахувати всі моменти з припусками, моменти з усадкою тканини і загалом все. Будемо шити. Починаю пошиття я з наволочок. Нам потрібно спочатку обробити ось цей край, де буде у нас заход туди, ось цей вільний край, на великі деталі і на маленькі деталі теж той край, де вони загалом то буде запихуватись подушка. Спочатку я їх обробляю так, як я збиралась, спочатку загинаю на один сантиметр, потім ще на півтора і пристрочую. Це ми обробляємо два краї на обидвох подушках. Більшу частину наволочки я загинаю на оцей підгин, той, що у нас був. Ось тут це у мене двадцять сантиметрів. Заколюю по бокам і е, для зручності я ще тут прокладу собі строчечку на е, пів сантиметрика, щоб воно трималось і не з'їжджало. І тепер я складаю лицем назовні. Ось тут у мене виворіт всередині, це ось цей підгин, ось край наволочки. Складаю їх разом виворотом всередину і по колу, по трьом сторонам прокладаю строчку на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Потім я це вивертаю на виворіт і там, там же прокладаю строчку на нуль цілих сім десятих, і це в мене буде закритий білизняний шов. Так, ось я вивернула вже, це у мене виворіт, ось цей загин, ось шов, ось це лице. Зараз у мене з лиця цей припуск всередині знаходиться. Я його ось так прокладаю ось тут строчку на нуль цілих сім десятих по колу, і це в мене буде з вивороту такий закритий гарний шов.
І ось наволочка готова. Далі приступаємо до пошиття простирадла. Я по колу застрочую простирадло на, спочатку на один сантиметр, потім ще на півтора. Я попередньо собі запрасувала це все, щоб мені було зручно і було все рівненько, і пристрочую. Далі покажу, як я роблю куточки. Так само потрібно загнути на сантиметр, на півтора, і ось прокласти тут строчку на нуль один від краю. Але так як у нас тут товсто виходить через припуски, я зрізаю зайве ось до згину, завертаю, і виходить вже тоненько і нормально дуже пришивається. Прострочую по колу і простирадло готове. Для того, щоб пошити півковдру, ми беремо її, складаємо е, лицем до лиця, дві частини. І ось це у мене нижній зріз, там, де буде е, отвір для того, щоб заправляти туди ковдру. Ось тут. Я відміряла собі десь приблизно п'ятдесят чи сорок п'ять сантиметрів з двох країв, і оце в мене буде зашито. А потім ми будемо зашивати бокові шви. Е, так, ми складаємо лицем до лиця і прострочуємо ось до цієї, цієї мітки на е, півтора сантиметри. Тепер цей припуск я розпресовую і підгинаю обидва припуски всередину вдвоє. Припресовую це все, щоб було зручно, і пристрочую на відстані один міліметр від краю з двох боків. Ось я вже припресувала, і тепер буде зручно пришивати. Ось так в мене виглядає розріз оцей. І там ще закріпочку потрібно буде поставити.
Тепер ми складаємо під ковдру е, лицем назовні е, і прострочуємо бокові шви, ось ці довгі зрізи білизняним швом спочатку на нуль п'ять, потім вивертаємо на виворіт і ще на нуль сім прострочуємо. Потім я все гарненько припрасовую і, в принципі, все готово. Я пошила один комплект постільної білизни і зараз покажу вам трошки деталей. Ставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Дуже вам дякую за увагу.